Привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse і я, Настя. Сьогодні ми потрапимо у темний, загадковий і надзвичайно стильний світ серіалу Wednesday. Якщо ви обожнюєте цей серіал так само, як і ми, то приготуйтеся прокачати свою англійську на слух фразами, які ми можемо зустрічати у цьому серіалі від самої міс Венсдей Адамс. А ще не перемикайтесь, бо в кінці відео на вас чекає приємний бонус – корисний подарунок, який допоможе вам тренувати англійську навіть після цього уроку. Тож наливайте собі каву або чорний чай, як у Венсдей, і поїхали! Цей серіал дійсно відрізняється на фоні інших своїм готичним стилем, чорним гумором і саркастичними репліками, від яких просто неможливо відірватися. Саме тому не можемо не згадати кілька цікавих фактів про Венсдей. Роль Венсдей принесла Дженні Ортезі світову популярність. Акторка не лише виконала її бездоганно, але й вигадала частину образу самостійно. Міміку та рухи героїні навіть не кліпала в сценах, щоб виглядати більш моторошно. Тім Бертон був режисером деяких епізодів, і саме завдяки його, йому серіал отримав той самий бертонівський вайб – похмурий, але чарівний. Частину епізодів серіалу знімали в Румунії. Локації, які ми бачимо в серіалі, це справжні старовинні замки та маєтки, що створюють неймовірну атмосферу готичної академії Nevermore. У Wednesday обох сезонів є танцювальні сцени, що стали культовими. Найвідоміший танець Wednesday на шкільному балу. Цікаво, що в TikTok він завірусився не під оригінальний саундтрек, а під пісню Леді Гага «Bloody Mary». У результаті сама співачка настільки захопилася хвилею фанатів, що приєдналася до акторського складу другого сезону і навіть записала для нього нову пісню. І ще одна цікава деталь: для створення образу руки Thing не використовували графіку. Його грав справжній актор-ілюзіоніст, який на знімальному майданчику пересувався у спеціальному костюмі, щоб потім зникнути при монтажі. Що стосується англійської у серіалі, то вона справді особлива. Мова героїв насичена сарказмом і підтекстами, тому деякі жарти чи відсилки можуть бути незрозумілими навіть тим, хто добре знає англійську. Щоб повністю считати гумор Венсдей, потрібно володіти не лише лексикою, а й відчуттям мови, її інтонаціями та культурними ілюзіями. Проте цей серіал ідеально підходить для тих, хто хоче прокачати розуміння на слух. У ньому звучить класична американська вимова, чітка дикція і чудова акторська подача. Тож навіть якщо не всі жарти ви розумієте з першого разу, переглядати Wednesday англійською однозначно варто. Ну а тепер давайте розберемо кілька моментів, які допоможуть вам не лише краще розуміти персонажів.
Oh, Thing. You poor, naive appendage.
Oh, thing, you poor naive appendage – саркастичний вислів, що перекладається «Oh, thing, ти бідна наївна кінцівко». Адже poor – бідний, naive – наївний, appendage – додаток, придаток, відросток. Слово appendage буквально означає частину тіла, що прикріплена до чогось. У цьому випадку це жартівливо точне визначення для руки без тіла. Але в переносному сенсі це слово може також означати когось, хто повністю залежний від іншої особи, щось або когось не самостійного. Отже, вся фраза – це саркастичне звернення, у якому Венздей водночас і насміхається, і звучить ніби співчутливо. Чому іноді важко зрозуміти персонажів типу Wednesday? Бо вони шарують значення, використовують прості слова буквально, але об'єднують їх у метафори, переносні значення і додають архаїчні або емоційно насичені слова. Як, наприклад, тут «I'm ripping the band-aid off the scab of civility».
And I'm ripping the Band-Aid off the scab of civility and will not cease until our enemies have been vanquished!
Розберемо ключові слова. Band-aid – пластир, scab – заживлююча кірка біля рани, civility – вічливість, соціальне обличчя, cease – припиняти, enemies – вороги, vanquished – переможені, знищені. І насправді Wednesday заявляє, що вона збирається зняти умовну маску пристойності, тобто припинити ліцемірство і показати реальну жорстку правду. І вона додає, що не зупиниться, поки наші вороги не будуть переможені. Слово vanquished робить вислів більш театральним і загрозливим. Воно не просто beat або defeat, а має відтінок остаточної поразки або знищення. А тепер трохи дивна фраза на перший погляд. Let's see if you bleed in black and white.
Let's see if you bleed in black and white.
Що ж по словам? Bleed – кровоточити, black and white – чорно-білий. Б'янка користується грою слів bleed in black and white, натякаючи на естетику Wednesday, а ще хоче перевірити, чи буде вона така ж похмура і стійка, чи проявить слабкість. По суті, побачимо, чи ти вийдеш на мій рівень, чи витримаєш.
I thought you should see this before I issued my report on the latest victim. It's a real noodle scratcher.
У цій сцені ми відправимося в морг, де судмедексперт описує тіло чергової жертви, але в його вимові відчувається не лише професійність, а й певна буденність, ніби це просто ще один день на роботі. Звернімо увагу на фразу «It's a real noodle scratcher».
It's a real noodle scratcher.
Таку фразу важко перекласти буквально, бо окремо слова здаються простими: noodle – локшина або жартівливо мізки, scratcher – той, хто чухається і дряпає. Але це ідіома «It's a real noodle scratcher» означає це справжня загадка, головоломка або щось дуже дивне і незрозуміле. Далі буде більш драматична фраза «You are not to breathe a word to anyone. Understand?»
Word of this to anyone, you understand?
Буквально воно означає "ні слова комусь", зрозумів? Адже можемо побачити тут два цікавих вирази. You are not to – конструкція, що виражає заборону або наказ у формальному рішучому тоні. Це трохи сильніше і формальніше, ніж звичайне don't. Наприклад, you are not to go there – тобі заборонено туди йти. Breathe a word – ідіома. To breathe a word – to tell even one word – сказати бодай слово. Тут заперечення not to breathe a word – не казати нічого.
Every mirror has a dark side.
Every mirror has a dark side. Здається, що тут все просто. Mirror – дзеркало, dark side – темна сторона. Кожне дзеркало має темну сторону, але значення тут все ж метафоричне. Мається на увазі, що у всьому є прихована небезпека або щось, що не видно на перший погляд. Що ж, як ви бачили, навіть найпростіші слова у серіалах можуть набувати особливого значення. Вони часто стають метафорами, ідіомами або набувають підтексту, який повністю змінює сприйняття сцени. Саме завдяки цьому англійська у серіалах настільки жива та насичена, і кожна деталь має свій сенс, якщо уважно слухати. Щоб відчути атмосферу серіалу і розуміти всі нюанси, варто мати впевнений рівень англійської B два і вище. І саме тому ми запрошуємо вас на навчання до нашої школи англійської English House. У нас є курси для дорослих та дітей, а навчання може проходити онлайн з будь-якої точки світу та у зручний для вас час. Тож не втрачайте можливість розуміти все на слух і навчитися спілкуватися на високому рівні. І, до речі, ми приготували для вас крутий бонус, про який згадували ще на початку. Якщо ви повідомите нашому менеджеру промокод SUPERNASTIA, то отримаєте одне заняття безкоштовно. Заходьте на наш сайт englishhouse крапка U A, обирайте курс і починайте практикуватися вже сьогодні. Англійська може бути вашою суперсилою, як у Wednesday, тільки без драматизму і небезпечних пригод. Не забувайте залишати вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео. З вами була школа англійської мови English House і я, Настя. Побачимось з вами у наступному відео.